Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав в одне цікаве місце, зовсім нове для мене. Хочу порибалити на вудку. Це невеличка протока річки. Течії тут нема ніякої, але рівень води може змінюватись на протязі дня. Місце доволі перспективне. Є кромочка лілій, трави. Я думаю, глибина десь біля двох метрів повинна бути на цій бровочці перекаті, будемо ловити. Видно, тут уже колись була кладочка, валяються якісь доски. Мабуть, колись хтось рибалив. Місце доволі непогане. Що буде ловитися, поки не знаю. Ну, думаю, повинна ловитися плотва, краснопірка, може карась підійде. Побачимо. Зранку відчувається вже прохолода осені. Було плюс десять. Як на мене, це вже дуже прохолодно, як для такого часу. Вдень обіцяють двадцять чотири градуси. Вітер південно-західний. От така погода. Видно, із-за цього і так трошки похолодало. Ну, доволі така комфортна температура в день, жарко не буде, без опадів. І стоїть високий атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів. Він буде трошки змінюватися на протязі дня. Так як на завтра обіцяють дощ, мабуть, буде ближче до вечора, тиск буде падати. Але зараз от, якраз сприятлива умова для ловлі риби — це по фазу місяці. Я думаю, що рибалка буде чудовою.
Як завжди, вам покажу цікаві всі моменти на риболовлі. От, також розповім про свою прикормку, наживки, насадки, які буду використовувати. Розкажу про снасть трішки. Я думаю, що буде цікаво. І так, готую місце до риболовлі і будемо починати ловити. Отака цікава містина, як бачите, щоб тут ловити, треба обов'язково сапожки. Ловити буду. Вон, бачите, тут кромочка така лілії, трави. Тут іще можна зайти, виставитися. Доволі чудове місце. Будемо спробуємо в новому місці половити. Я думаю, це завжди буде цікаво, коли не знаєш місця, будемо його вивчати. Отака от красота зранку, невеличка димка. Бачите, вода ще тепла, потрішки починає остивати. Температура води близько двадцяти трьох градусів. Також є ще поряд ось місце, але там доступність така не дуже, треба високі сапожки. Найбільш зручне і по тому, що тут дерево росте, можна буде закидати, вудка не буде цеплятися. Зато після обіда тут повертається, я думаю, що тут повинен бути холодочок. Так як тут на березі ростуть отакі красиві дерева, є дуби, акація, бачите, як гарно. Чудове місце для відпочинку і риболовлі. Ще хотів вам показати отакий поряд на березі росте такий красень дуб. Йому більше, мабуть, чим ста років, я так думаю. Бачите, який гарний. Як у казці. Перед тим, як збирати вудку, хочу трошки розказати вам про мою снасть. Вудка довжиною шість метрів. Така болонка. Поплавець сьогодні поставив двограмовий. Отакий, щоб можна легко було закидати, якщо навіть буде якийсь вітер там. Ну, побачимо. От. Катушка отака от. Бачите, катушечка з фракціоном. Замінив волосінь, ліску на ній, тому як то вже кілька було обривів там і вона вже постаріла.
дванадцятий номер. Зараз беру вудку, виставлюся, проміряємо глибину і прикормимо місце. Бачите, яке перспективне містечко таке. Круги йдуть біля лілії. Думаю, в таких місцях риба тримається. Будемо пробувати далі, ближче до берега. По прикормці сьогодні така в мене прикормка. Тут суміш різних, трішки пооставалось з різних рибалок. Ну, в основному отака от карась, яка лишилася. І трохи додав другої. Оце цього кілограма нам, я думаю, вистачить на цілий день. Зараз половину приготуємо і добавлю трошки атрактанта. Отакого. Називається він карась, це просто інша бутилочка. Тут експерт з Тремовської. От. Зараз готуємо і буде настаюватися. Так, по глибині. Вудку я виставив. От, несподівана глибина. От, де поплавочок, зараз глибина там близько двох з половиною метрів. Дуже чудово. Тобто йде такий різкий перекат біля водорослів. От, і трави немає, нічого не цепляється на дні. От, я думаю, що будемо близенько кормити біля, біля лілій. Отак в кількох місцях спробуємо. І будемо ловити на цій кромочці. Так, будемо починати риболовлю. По насадках. Взяв сьогодні кукурузу. Ось така бондюель кукурузка. Також є пуф, є червоний черв'як і опариші. Спробуємо спочатку з кукурузи. Місце прикормлене. Прикормив, глибина десь біля двох з половиною метрів. Така глибина. Доволі глибоко. Так, зараз будемо пробувати. Що все. Повідець нуль сімнадцять, основна нуль два. Як завжди все.
Есть перша рибка на кукурузу. О, що це у нас? Ох ти, плотва хороша. Оце риба. Стоп, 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 стоп. Отака красавиця. Ого, це клас. Оце місце я знайшов. На кукурузку, бачите? Така красавиця перва. Так, зараз прилаштуємо. Садок тут десь. Така от рибка. Це добре. Що така риба тут клює? Продовжуємо риболовлю. Я вже хотів змінювати насадку. Тоді думаю, що ж міняти. Я підсаку взяв сьогодні. На всяк випадок. От. Кукуруза, по-перше, вона не дає клювати дрібній рибі. Ну, тобто дрібна така вже зовсім дрібна, не зможе клюнути. А така от більш-менш вже крупненька. Отака от. Як я зберігаю кукурудзу ще такий момент. От відкрив баночку, якщо не використав, беру якийсь пакетик, от, висипаю туди і ложу просто в морозилку. І вона так може зберігатися дуже довго, скільки вам треба. Перед рибалкою витягую, і вона буквально там кілька хвилин вже швиденько розморожується. Навіть зранку, якщо ви витягнули. От, і можна почекати, поки ви там збираєтесь. От, і приїхали на риболовлю, вона вже буде розморожена і готова, як свіжа. Бо в холодильнику воно швидко псується, якщо ви банку відкрили, не використали. Єсть. Ух ти. Оце риба. Так риба. Така от плотвіща. Плотвіща. Оп. Працює кукурузка. Чудове місце.
Можна буде тут доски ті положити, спробувати зробити невеличкий настил. Такий, щоб можна кладочка була. Так що кукурузка працює. Вже дрібна риба брати її не зможе. Така більш-менш, бачите, така от. І грузик найближчий, десь сантиметрів сім до крючка. Самий дрібненький, невеличкого розміру. От єсть непогана плотвичка. Ого, жирна яка. Ого. Така рибка. Оп. На кукурузку все клює. Пробував опариші. Почина клювати дрібна. Ота кукурузка працює, як завжди. Добре закидається двограмовий поплавочок, тобто з загрузкою два грама. Добре летить, якщо буде якийсь вітер або хвиля, буде більш краще видно.
Така прокльовує рибка. В даний час найкраща насадка це о, кукуруза. Да, ще такий момент, якщо кукуруза трохи тверда, от як вона побула в морозилці, а тоді ви дістали, вона стає більш м'якша. Це я вже перевірив. З'явився холодочок тут. Вообще чудово. Можна сидіти цілий день. Така клює плотвичка на пуфік. Улов сьогодні доволі вже непоганий. До речі, покажу вам такий пуф з ароматом груші стремовський. Жовтого кольору такого він. З кукурузяної муки. Також там різні добавки в ньому. Такий він не повністю сухий.
Добігла кінця сьогоднішня рибалка. Улов доволі непоганий, ловилась плотва на пуф, на кукурузу. Улов дуже хороший. Зараз буду збиратися додому. До нових зустрічей, всім пока.